Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю! Сьогодні маємо чудовий праздник, який називається Собор Святого Архистратига Михаїла та всіх безплотних сил. Я сьогодні зранку вже мав літургію, і коли говорив про ангелів, то одна моя парафіянка, Єва Михайлівна, сказала, що вона має гарний досвід, з яким хоче поділитися, щодо, що стосується ангелів. І після літургії вона розповіла нам свою життєву історію, яку я би хотів вам сьогодні коротко переповісти і поділитися з досвіду реальної особи, котра мала такий цікавий досвід, що стосується існування ангелів. Отож, як вона мені розповіла сьогодні після літургії, що одного разу вони були в селі на, у Львівській області е, і мали вирушати зранком разом з чоловіком, з дітьми у дорогу. І вона мені розповідає, що ми прокинулися одного дня, того дня вранці, я перша прокинулася і чую якийсь голос, який каже: не треба їхати, буде біда. Не треба їхати, бо буде біда. І так три рази. І каже, я так налякалася, що ну, нікого не бачила, але чула чіткий голос: не треба їхати, бо буде біда. І ось я вирішила, що ми нікуди не їдемо. Раз я чула голос, який казав мені, що не треба їхати, бо буде біда, я вирішила не будити свого чоловіка і також дітей, аби не вирушати в дорогу. Ну, і коли проснувся чоловік, насварив мене, що, що ти таке говориш, який голос, ми маємо їхати. І ось, каже вона, ми виїхали, трошки з запізненням, вирушили в дорогу. І по дорозі була сильна злива, був дощ. І почало машиною дуже сильно заносити. І в певному моменті автомобіль потрапляє на, е, в калюжу, машиною викидає на зустрічну смугу, і грузова велика фура в'їжджає в них, в їхній автомобіль. І вона розповідає, що мене викинуло з нашого авто на іншу сторону. Взагалі потім, каже, мене шукали, і е, сталася така трагедія, після якої мусила кілька місяців лікуватися. І каже, добре пам'ятаю, як сьогодні той голос: не треба їхати, бо буде біда. Очевидно, каже, потім мій чоловік вибачався, що не повірив мені, е, тому що я казала, що я чула голос. Але каже, це був, я усвідомлюю, що це був точно голос мого ангела-охоронця. І вона з такою радістю, з упевненістю сьогодні мені розповіла цю історію, що як її ангел-охоронець їй допоміг. Я думаю, що в кожного з вас в житті ви би могли засвідчити, е, були такі ситуації, коли видавалося, що вже все, і дивним чином якось Бог через свого ангела, нашого ангела-охоронця, допомагав нам.
Що нам відомо взагалі про ангелів? Адже сьогодні ми святкуємо не лише Михайля, чи свято Михаїла, чи всіх Михайлів, але сьогодні святкуємо свято всіх ангелів. Михаїл – це архангел, тобто старший ангел, ар- архістратиг. Що нам відомо про ангелів взагалі? Ми про них довідуємося з Біблії, також довідуємося про ангелів із святої традиції. Тож, ми знаємо, що ангели – це особи, це духи, які є свобідними, бо знаємо також історію про одного прекрасного ангела, який відпав від Бога, так? Який мав свобідну волю і вирішив не служити Богові, збунтувався проти Бога, так? Люцифер його було звати. Отже, ангели мають свобідну волю і мають розум, якщо можуть вирішувати. Тобто ангели є особами, є духами, яких створив Господь для служіння. Кожен з них має свою місію, є різні чини ангелів, які служать біля Бога. І ось одного сьогодні церква виділяє по імені, конкретно архістратига Михаїла, ім'я котрого означає «хто як Бог». Це дуже важливий сьогоднішній праздник, тому що він хоче нам церква допомогти трошки розширити наш кругозір, аби ми побачили, що крім того світу видимого, який ми, який нас оточує, який ми маємо матеріальний світ, є також світ невидимий, є також світ духовний. Де він є, той світ духовний? Не десь в космосі, але біля нас, поруч. І, власне, Михаїл, так, хто як Бог, він воював з Люцифером, тому що для нього найбільшою цінністю є Бог. Саме його ім'я про це говорить, хто як Бог. І тому сьогоднішнє свято, свято всіх ангелів, всіх безплотних сил, питає сьогодні теж нас, що для тебе є найбільшою цінністю? А чи Бог для тебе є найбільшою цінністю? Бо якщо Бог для тебе є найбільшою цінністю, ти завжди будеш переможцем, так як Михаїл. Якщо хочеш перемоги, необхідно, щоб Бог був найбільшою цінністю для тебе. А то сьогодні для нас є дуже актуально. Я бажаю всім нам сьогодні з нагоди цього празника, аби справді Бог став для нас найбільшою цінністю. І теж бажаю відкрити всім нам е, цінність теж всіх ангелів, яких Бог створив, і також цінність того ангела, котрого Бог нам дав від зачаття. Того, котрий супроводить нас аж до смерті, котрий бореться за нас. Кожен з нас, кожна людина на землі має ангела, котрий за неї бореться, котрий бореться, є посланцем Бога і бореться за наше спасіння, котрий прагне, щоб ми були з Богом, щоб Бог був для нас, для нас найбільшою цінністю. Твій ангел хоче, щоб Бог був для тебе найбільшою цінністю.
Щоб ти міг як бути як Михаїл. Хто як Бог? Хто як Бог? Цього бажаю всім вам, всіх вітаю щиро із сьогоднішнім праздником, особливо всіх тих, які носять ім'я Михайло, і всіх пов'язаних з цим іменем. Щиро вітаю. Бажаю, щоб справді Бог для кожного з нас був найбільшою цінністю. Амінь.